У селі Лісники під Києвом відбулися всеукраїнські змагання з кінного спорту. Понад сотню вершників змагалися в одній з найвидовищних дисциплін – конкурі. Це були як досвідчені спортсмени, так і аматори, а також діти, наймолодшому учасникові 8 років. У залежності від рівня підготовки нагороди розіграли в різних категоріях складності маршруту, а також висоти перешкод. Федерація кінного спорту Київщини проводить подібні змагання в усій області мало не щотижня. І не приховує, що вони більше орієнтовані не на професійних вершників, а на початківців, адже в них вбачають майбутнє цього красивого та ефектного виду спорту.
Подготовка молодых всадников и аматоров для того, чтобы они могли отработать навыки участия на соревнованиях здесь и были готовы в будущем ехать в Европу, на мировые соревнования, на Олимпиаду. У нас очень сильная украинская конная сборная. Мы желаем удачи и побед. Очень надеемся на то, что люди, которых взрастили вот таким же образом 5-10 лет назад, теперь привезут нам золото с Олимпиады.
На цьому все. Залишайтеся на телеканалі Київ і будьте здорові!